Сьогодні у нас розширений урок по бітмейкінгу. Ми попрацюємо над бітами, над звуками ударних інструментів, над ритмами, адже біт – це основа будь-якого треку. І я радий вас вітати на продовженні, на другому рівні, на другому модулі нашого курсу по створенню музики. З вами Григоріо, студія Грім. І давайте ж перейдемо до нашого Studio One. Тепер ми працюємо в 5.5 Pro версії. Більшість функцій такі ж самі, як і в звичайному нашому Studio One, в якому ми працювали в першому модулі, але тут з'явились нові, більш розширені функції. Тому поїхали.
І на головному екрані ми заходимо в Instruments, в інструментах знаходимо Impact, додаємо собі вибрані зразу і перетягуємо на нашу робочу зону. Відкрилась ось така штучка, наш драм pad, обираємо пресет, тобто заготовлені звуки. Ну і, звісно, можемо послухати. Клікаємо на кожен звук і слухаємо. Можна зробити нормалізацію звуку, якщо треба, він стає трошки більш насиченим. Також ми можемо відкрити ось тут шторку і вибрати, наприклад, кверті Keyboard. Натиснути Caps Lock, і в нас відкриється віртуальна клавіатура кверті. По ній ми теж можемо поклацати і послухати біти. Це має бути в першій октаві. Закриваємо, натискаємо зірочку і починається запис. І можна наклацати вже якийсь перший біт. Ми вже таке подібне робили, але на всякий случай пригадаємо. Ось така вийшла в нас мелодія. Ось так, якщо відкрити, ми її бачимо. Тепер заходимо в меню квантизації. Нам треба вирівняти, отут вибираємо або 16, або 8 ноти. Нічого не міняємо, play. І здвинулась наша музика. Тепер нам треба це все, щоб починалося з початку. Підганяємо, перетягуємо і можемо послухати. Так, ви могли помітити, що звук не співпадає з картинкою, тому що відео прискорене, але звуки оригінальні. Ну, заходимо знову в редактор і видаляємо непотрібне, слухаємо, який нам звук подобається, тобто можна так наклацати, наклікати, витерти, якщо другий раз клацнути. Тобто це вже якби інший спосіб, як можна змінювати біти або їх створювати з нуля. Додати якісь звуки додаткові. Звісно, це все треба слухати на свій смак, але якісь певні ритмічні особливості вже можна спостерігати. Тобто зазвичай починаємо з бочки, тут я видаляю все зайве, щоб стало в 4 такти, і дописую два звуки. Також, якщо вам не сподобався пресет звуків, можна знову відкрити на піанінку і нажати, от, наприклад, інший пресет. І давайте послухаємо, що з цього вийде. Нормалізували бочку, наприклад, і слухаємо.
Так, оцей поодинокий звук, він додав такого ефекту довгого звука. Тобто, крім коротких, існують довгі. Ну і тепер саме цікаве, нарешті, шукаємо такий напис ось тут. Називається патерн, да, конвертувати до патерну, і виглядає це так, дивіться. Тепер це все в квадратиках, трошки зручніше. Вибираємо тут 32 звуки. Тобто в нас буде 32 набори звуків, комбінацій, точніше їх. І тепер, дивіться, ми можемо, звісно, так само витерти, якщо нам щось не треба. Також ми можемо додати, наприклад, бочку. Ось тут я хочу збільшити кількість бочок. Можна там, наприклад, от клацнути ще раз на звук, і він пропадає. Слухаємо пресет. І, наприклад, можна ось тут заповнити все. Окей, ну замітьте, я це все роблю по фану. Бачите, тут ще є така функція на кожну першу долю, наприклад. Тобто можна і так зробити, можна отак заповнити, отак само виділити. Тобто, ну, малюєте будь-який малюнок, вже є заготовлені якісь патерни, і слухаєте. Подобається, не подобається, щось додаєте, щось видаляєте. Тобто, головне практикуватись. Також ми можемо, наприклад, перемістити, ну, але це таке. Також, наприклад, можна, якщо у нас вже перші долі зайняті, можна тут прорідити трішечки, наприклад, нашу перкусію. Можна ще більше прорідити. Ну, тобто можна додавати, можна прибирати. Такі закони музики. Десь більше, десь менше. Головне попробувати, попрактикуватися, ось десь так прорідити. Красивий малюнок получився. Дивіться, там десь прибрав, тут додав, щоб воно було якось, ну, от, на щось схоже. Ну добре, прибираємо цей довгий звук. І давайте що ми зробимо? Ми з вами зробимо міксдаун. Ну, я ці всі треки так і робив, але вирішив все-таки показати, що трек можна зберегти. І тепер дивіться, що у нас є. Слухаємо. Ну і тепер, власне, про паттерн. Да, він може повторюватись скільки завгодно. Візьмемо, щоб у нас було 16 тактів. І ось так, дивіться, можна розтягувати більше, менше, скільки нам потрібно. І воно буде по колу зациклено працювати. Так, ну і наступний наш крок – це, звісно, ми можемо повичищати це все, щось заповнити, додати. Ну, я вирішив переписати все. Отако ми робимо, бачите, очистили і пишемо заново. Кік на першу долю. Да. І давайте в кінці от зробимо ту-ту, а тут швидко ту-ту. Да? В такому плані вийде. Тепер у нас є такий звучок. Давайте ми його зробимо через один звук, да? Щоб вони не конфліктували з кіком. І тут додамо тук-тук-тук-тук, да, такі штучки. Снейр, наприклад, можна посередині десь ще вліпити, да? Тобто от посередині такту.
Але я вирішив, що можна зробити раз, два, три, раз, два, раз, два, три, раз, два. Дуже популярний ритм, ну, типу, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, раз, два, три. Зараз почуєте. Отака в нас заготовочка получилась, слухаємо. Тобто, до чого цей довгий урок? Що можна пробувати по-всякому. Нема стандарту якогось тільки так чи тільки так. Просто пробуєш. Ну, якісь певні правила, звісно, є. Можете брати за основу там кік, там ще якийсь звук. Ну, типу, але все інше можна міняти, щось додавати, ось через одну робити. Да? Є патерни, можна якісь ось заповнення додати. Тобто творчість включаєте і пробуєте. Головне слухати. Або просто візуально це робити. Ну, тут по візуалу видно, да, що є якась симетрія, є яка кількість повторень. Ось додаємо, наприклад, ще такий звук, таку тарілку, яка, от бачите, в таких місцях стоїть в кінці такту, і вона ніби перечіплюється в сильну долю. Звісно, це ж є основна ідея бітмейкінгу, тобто створення біта. Да, ми можемо взяти вже готові якісь там рішення, да, і по колу крутить, буде вам такий рок, наприклад. Але можна от з нуля писати, да, просто береш там кік через один такт ми робимо, да, додаємо снейр, в кінці збивка з кіків, там тух-ту-тух, да, буде. І тут ще додали пару снейрів. Також шукаємо ще якийсь звучок, який хочемо додати. Ну, от так заповнюємо, наприклад. Прибираємо на сильні долі.
Але якщо ви дійшли до цього місця, то на вас чекає ще один сюрприз, бо це ще не весь функціонал. Ось тут знизу у нас є функції. І дивіться, розширимо так. І це називається velocity, тобто інтенсивність, з якою силою буде звучати кожен звук. Тобто це вже не настільки роботизовано. Ну як, це все машина робить, але ми можемо відрегулювати, наскільки сильно або слабко буде звучати. Ну, це вже цікавіше, як вам? Мені здається, це вже на лайк тягне. Це навіть без міксів і обробок. Ну добре. Також у нас є кількість повторень. Ми можемо обрати, щоб один і той же звук в певній ячейці, да, повторювався певну кількість разів. Там 4 рази, 3, 2. Ну, зазвичай в сучасній електронній музиці відбувається в кінці, да, якесь накопичення, щоб да, зробити такий ефект. Ну, от наклацали тут для того, щоб це все почути, давайте плюс-мінус вирівняємо. І зараз, звісно ж, послухаємо.
Ну, звісно, на колір та смак товариш не всяк, просто показую функціонал, да? Тобто цю кількість можна, звісно, зменшити. І ми зараз трошки, да, от, поредагуємо і спробуємо, наприклад, ще й на кікові отут виділяємо, і теж в кінці хай буде такий пару кіків в кінці, щоб прям мощно звучало. Можна додати ще якихось звуків по бажанню, ну, типу, кому як подобається. Я, наприклад, відчув, що на першу долю ще треба щось ляпнути отак. Клац. Також існує рандомайзер, тобто з якою ймовірністю буде звучати цей звук, або він не прозвучить. Отак от, рулетка. Ну, ви вже, мабуть, зрозуміли по кількості інформації, що мені було скучно, я вирішив вам, ну, багато чого показати, тому що все-таки вже level 2, з'явилися підписники, людям цікаво, тому, будь ласка, користуйтесь. Ну і, як то кажуть, бонус для самих витривалих. Відразу створюємо патерн і напишемо ще один біт з нуля. От прям так будемо по чуть-чуть писати, прибираємо це менюшку і на кік ставимо першу долю. Давайте от так його побільше, трошки плотніше кік сьогодні пограє, бо то він був широкий, а тепер він буде активний. Тепер додаємо сюди снейр на слабку долю, да, на третю. І в кінці можна тук-тук зробити, да, такий. Давайте додамо по класіки якихось хетіків, да, щоб воно трошки поцокало. І що тут в нас ще є? Якась там тарілка, да, хай вона трошки пошумить. І шукаємо ще якийсь цікавий звучок. До речі, на звуках також є ще додаткові функції. Зараз вам їх покажу. Отак приближаємо трошки. Ось такий звук я обрав. Клацаю тут. Ну і тут, наприклад. Да? Хай буде два таких звуки, вони будуть довгі, будуть звучати. Що ми можемо зробити? Ось тут клацаємо менюшку, і ми можемо натиснути ось таку напис, да, double, і він буде в два рази коротше. Тобто в нас в одному квадратику, да, з'являються дві поділки. Можемо змістити вправо на одну, або повернути назад, Ctrl-Z. І давайте ось тут ми, наприклад, ще от half, да, тобто відчуття наполовину, вдвічі ширше стає. Да, тобто тепер звук буде широкий на дві комірки, да, на два квадратики цих. Тобто, якщо це якийсь довгий, довгозвучащий звук, він може бути ширший. Ну і, звісно ж, це все треба послухати. Але ж як без повторень на хетіку, ну це ж прям класіка. Чуть-чуть буквально по два повторення. Ну і тут так з легонця. <laughs> Так, ну і я, звісно ж, перевіряю, дивлюсь, може ще щось додати, ще отут одиничку, да, хай чуть-чуть повториться разочок. Ну і, звісно, нам треба рандомайзера чуть-чуть кинути на нашу тарілочку, хай іноді звучить, іноді не звучить. Да? Тому що ці 16 звуків в кожному такті повторюються і кожен раз по-різному.
Ready.
Так, я погоджуюсь з вами, звучить дещо одноманітно, але це ж бітмейкінг, да? Ми тільки писали ударні інструменти. А то, що в них були там ще якісь додаткові звуки, це вже як бонус, да? Бо, наприклад, бас чи якісь там піаніни, педи, це все треба окремо дописувати. Ну добре, зробили міксдаун, слухаємо і дивимося, як це виглядає. Ну добре, друзі, я вважаю, що вийшов дуже цікавий урок, 14 хвилин вашого часу. Дякую вам дуже за увагу. Долучайтесь до менторства, внизу буде посилання на анкету. Ну і, звісно, скоро будуть нові уроки. Звісно, я до них буду готуватися, бо уроки трошки довше, більше інформації, тому не знаю, чи щотижня, але днів 10 та й буде. До зустрічі!